Всім привіт! Е, сьогодні, сьогодні почали вже така погода у нас хмуро, досить холодно, і ще в принципі передають, що один градус має бути в четвер тільки тепла, може бути приморозки, але поки ось така похмура погода, то потрохи почали вже сьогодні розсаджувати кермек. Е, він не тут, тому вам сьогодні його не покажу, можливо завтра я буду на тому полі, теж ще будемо досаджувати і вам покажу. І почали, почали, е, почали. Треба буде розбирати, почали розбирати на моркві, розібрали парники. Ще отут п'ятнадцятого числа воно, до п'ятнадцятого ті морози, що перейшли, е, і треба буде починати оці парники теж по чуть-чуть розбирати. Зараз вам покажу, е, в якому вони, ну як вже, то в принципі то видно, як воно вже гарно підросло, але одним словом, зараз вам трішки покажу поля, трошки переселив курчат, вам покажу і сходимо ще до індичаток, вони, вони в хаті. Ось такі зараз справи. Так, гладіолус має тут у нас ось такий вигляд, він же досить, ну десь, десь менший, ось тут пізніше сходив, десь вже ось такий по два, по два листочки має. Е, він же досить великий, вже ось видно тут і за, за ленти він почав вирос, пере, переходити, вже б бажано було то все розбирати, але кажу, ще, ще має бути похолодання. Хоча, в принципі, він би і витримав, але щоб стресу не було, то треба буде на дві чи на три ночі його ще накрити. Е, так що ще стоїть, та й з часом трохи зараз теж воно не тут. Так, часник, дощ піш пройшов у нас, такий був ливень, і цибуля, отут вони такі, ну, ще не скажу, що критичні. Треба буде взяти. Тут просто місцями є. Так як я грацькою проходив, то вон, міжряді, можна сказати, чисті, а місцями є е, великий, великий хабас. Треба буде ще раз грацькою перейти, але то вже треба буде таку більше сонячну погоду, щоб воно, щоб воно зразу вигоріло, щоб ще раз того не робити. І тоді між цибулею прорвати. Так, тут, тут все добре, тут капусти, можна сказати, що ще ось стільки. І ну, ми ще, в принципі, не садили більше. Тут там мама е, трохи, трохи рвала була звідси і звідси, то тут е, оцю супер рання, що було, то ви всадили всю і трохи середньої. Трохи звідси, трохи звідси. Так, і, і кермек теж, теж, якщо брати ось цей парник, то там частинку викопали і тут. Ну, в принципі, в принципі, воно потрошки та буде садитись, можна навіть не весь висадитися. З моркви вже розібрали парничок, огірки сьогодні цілий день накриті, бо кажу, у нас сьогодні якесь градусів тринадцять було, напевно. Ось такому вона вже, якщо брати, оп, мою руку, то ось така вона вже Гарненька, не знаю, скільки вона має, ну вже, я думаю, скоро, скоро буде морквочка. Так. Вже потрохи все заганяємо. Е, квочку, квочку вже, вже забрали тут, ліліпути, тут і той брудер пустий, бо квочку вже забрали до курейну, одним словом. Та, в принципі, зразу йдемо йдемо до стайні. Оп, і я вам все покажу. Так. Тут в нас, тут в нас, тут в нас. Ну, перепілочки, як завжди, несуться. Е, вчора звідси забрав одну сім'ю, так як і казав, чотири курочки і кугутика, але по яйцю щось з них <laughs> виглядає так, якби серед цих найбільше. Так, тут голошейки як були, так і є. Зараз я, в принципі, зранку доливав воду, треба буде подивитися, що по водах. Тут всі ночують, в них привичка місця там ззаді багато, але привичка отак лізти під, під сітку ще в них трохи, трохи є. І ось тут у нас ось ці наші домінантики. А ну зараз я спробую включити спишку. Може, може не буде сильно боятись. А якщо сильно не рухатись, може і не буде втікати. Ось тут домінанти переїхали вже, вже сюди до стайні. Тут внизу ті, що середніші. Так, треба плавно. Внизу ночують індичата. Індичата ще наверх не даю тут. Індичата. Так, ось там на самій горі індичата і ще одна клітка теж з домінантом. Забрав їх сюди, бо тут і темніше будуть, бо вони щось хотіли починати вже клювати з один одному, шукати колю. Е, то мені не дуже подобається. Так притемнено. І тут набагато тепліше, бо все одно тут є і перепілки, і курчата, і якщо брати на дворі, то на дворі би їм сьогодні вже, вже було холодно. І тих двох курчат, що е, зараз я відкрию. О, тут навіть не до кінця закрито. Тільки на одну. Так, і тих двох курчат, так, опа, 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 опа. Ок, так, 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 секунда. Мусив їх закрити, як відкриваю, то цей. Одним словом, ось це е, до них дав одне е, з лабатими ногами браму і десь. Вона, в принципі, теж чорна, попробуй її знайди. Десь тут ще має бути, а, он, голову наставила. Е, голошейка курок, бо квочка їхня, ну, вона, в принципі, їх ще кликала, але вона вже вчора знесла перше яйце, то я вже їй дав до всіх курей, і вони, по-перше, і носитися з ними не треба, і місце лишнє не займають, бо їх треба було в клітки забирати, і, і так набагато легше. Вони тут темно, їх ніхто, вони собі ходять, їх ніхто не обіжає, їсти, пити мають, та й, та й собі живуть. Треба буде ще до тих кліток подоробляти ніпеля, бо ніпельними поїлками набагато, набагато все простіше. Ось так. А, оці не люблять шишки. Один раз на день в бочку сюди заливаєш і на цілий день виходить чистий спокій, не треба, не треба ще вже нічого тільки їсти подавати, а то кожному слоєчки, то довго. Ну, ті ще в слоєчках, бо ті так не випивають, і та й тут ніпеля нема, а так то А так то в них з ними, з тим набагато простіше. Так що рекомендую, якщо отак зробити собі брудера, ніпельну, вон, якусь бочку або купити, ніпельна поїлка. У мене є відео, я теж колись думав, що ніпельну поїлку зробити дуже тяжко, дуже довго і, і щось, можна сказати, нереальне, але насправді там нема нічого складного. Головне, головне купити якісні оті самі ніпеля, щоб вони не текли, а решта там буквально за півдня можна отак собі на отаких чотири клітки зробити. Так, ось так, ось такі справи, ось ці качки. Не знаю, ось качки ніби вони ж такі, що скачуть, так літають. Ось перший ряд, другий ряд гніздів, і, і вони що? Вони, вони сюди вискочити не хочуть, вони собі просто тут всі гнізда зайняті, ще отам лазить за стекло одна, а інші просто отак на землю несуться і, не знаю, треба буде придумати їм поставити, напевно, якусь дошку, бо, бо то теж не є, ну, тут і висоти, якщо брати для індокачки, ну, наверх просто вискочити, вон там ті вискакують, а оці, оці не хочуть. Ну, то вже таке. Так, одним словом, зараз йдемо ще до індичаток і, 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 і подивимося, бо там ще яйце одне є в інкубаторі, я йому трохи допомагав, ну, одним словом, теж все в хаті. Так, ось тут наші бурбончики. Вже ось такі красиві. Ось так тут вони собі їдять. Також насипали їм в бункер. Вони, як ми тільки їх запустили, вже, вже починали з бункера собі шукати. Такі вони, ну, як на індичат, мені здається, може цей бурбон. Бо досить вони такі великі, гарні. Вон півлітровий баночка, то вони такі біля неї гарненькі. Вже таке крило в них досить, досить хороше. Тому, тому надіюся, що це те, те, на що я розраховую. Е, їх тут, їх тут, їх тут, здається, одинадцять. І ще одне яйце є в інкубаторі. Е, зараз, зараз я до нього подивлюся і, і, і ми вернемося до них. Так, ось там є таке яйце, воно було, е, я бачив, що живе, я йому пробив до обіду, воно лежало. Е, просто з пробитим почав, я побачив через дирку, що воно ось так плівка до нього пристала. Е, зараз я був підковиряв, але ще кровило, зараз я його дістану, подивлюсь, що з ним, і тоді, і тоді продовжимо там. Так, ніби воно підсохло, я його дістав, ось таке воно слабеньке, не знаю, буде щось, не буде з нього. О, інкубатор не запустив, думаю, щось не то. Е, хай воно собі тут вигрівається.
Я надій, думаю, що може з нього ще щось, ще щось і буде, бо воно отак ножки під себе, під себе бере, ніби шпагатику немає, то можливо ще й, ще й обсохне. Ці отут у нас буде їм, буде їм компанія. Ось так вони вже їдять, сваряться, поставимо їм тридцять градусів, бо вони так бачив, кучкуються, воно тут на землі брудер стоїть, а датчик вгорі. То я не думаю, що на землі цілих тридцять є, воно на двадцять дев'ять виключається, а на тридцять включається. Сьогодні ще вони п'ють просто чисту воду, бо ще чекаю, вон, може ще з нього щось буде, а завтра вже, вже від завтра почнуть пити вони антибіотик. Ось такі, ось такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.